Вітаю! Я Лілія Шинкаренко, лікар-дерматовенеролог клініки Медібор. І сьогодні про фототерапію, яка допомагає досягнути стійкої ремісії при хронічних захворюваннях шкіри, зокрема псоріазу, вітиліго, атопічного дерматиту, екземи та інших дерматозів. Важливо, що фототерапія призначається індивідуально, тільки лікарем після попереднього огляду пацієнта з визначенням фототипу шкіри, підбором індивідуальної лікувальної дози та виключенням протипоказів. Кожному пацієнту розробляємо персональну програму лікування, де визначається кількість та тривалість сеансів. Перед процедурою пацієнт обов'язково одягає спеціальні захисні окуляри, ареоли, особливо у дівчаток, заклеюються спеціальними пластирами. Якщо невуси, на них обов'язково наноситься SPF-захист. Фототерапія проводиться ось в такій спеціальній кабінці. В основі фототерапії лежить вплив ультрафіолетового випромінювання на уражену шкіру. Ультрафіолет має лікувальні властивості, що гальмують поділ уражених клітинок шкіри. Таким чином вдається зупинити розвиток хвороби. У середньому курс лікування складає 20-25 процедур по 3-4 рази на тиждень. Тривалість одного сеансу від 1 до 30 хвилин. Проте позитивний ефект пацієнти відмічають уже після перших процедур. Помітно знижуються дискомфортні відчуття, зменшується запалення та набряки. Допоможемо позбавитися від неприємних проявів шкіряних захворювань.